Ну а прямо тепер оцінки високого, так мовити, градусу, з якого український політикум входить у новий сезон, ми почуємо від народного депутата України 5-6 скликання Василя Куйбіди. Він завітав до нашої студії. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам.
Ну і ви почули щойно, Народний фронт в особі кількох депутатів звинувачує Михайла Саакашвілі в організації такого цілого злочинного угрупування. Ну і цілий ряд дій звернувся з цього приводу до ГПУ. НАБУ не влаштовує, не відповідав, не реагував в попередній час. Тобто і тут якийсь конфлікт теж уже фактично означений. Як ви бачите собі цю ситуацію?
Ну, він не новий, а означився протистоянням між Саакашвілі і міністром внутрішніх справ кілька місяців тому. І я думаю, що це просто продовження цього, де намагаються з'ясувати між собою стосунки, але іншими методами. Наскільки це так чи не так, очевидно, ми з вами не можемо відповісти, це мають сказати спеціалісти, перевіривши. Я думаю, що оскільки звинувачення є дуже серйозне, то, мабуть, цим займатися все-таки НАБУ, а не Генеральна прокуратура.
Ну, от, пане Василю, тут, от, якраз, ви розумієте, якраз ми згадували про це, коли ми спілкувалися із народним обранцем Олександром Дроздиком, ми теж його запитали, от, якби, чому не в НАБУ, він навів один із аргументів, це той факт, що в цих процесах використання Саакашвілі користувався своїм службовим становищем, замішані і працівники НАБУ. Тобто тут, виходить, б'є і по репутації самого правоохоронного органу Національного антикорупційного бюро, коли самі депутати не довіряють НАБУ, а віддають в ГПУ, зокрема, подання своє, звернення.
Якось у одній з передач ми з вами обговорювали, от, хто чим мало би займатися, де сфера відповідальності ГПУ, де сфера відповідальності НАБУ, і говорили про можливі конфлікти і про те, що, очевидно, політикум, який невдоволений з різних причин, буде намагатися дискредитувати НАБУ. Зрештою, і пан Ситник говорив, що восени він очікує серйозних зіткнень, звинувачень і намагання підірвати реноме НАБУ для того, щоб обмежити поле їхньої діяльності. Тобто я б не відкидав і цей варіант, що це все робиться для того, щоб дискредитувати НАБУ.
А як ви гадаєте, наскільки ефективними можуть бути ці спроби дискредитації? Ну, тому що одна справа – це така політико-правова боротьба чи війна між народофронтівцями і конкретно взятим політиком Саакашвілі. Інша справа, коли звучать звинувачення, що вся справа Щурікова, наприклад, ці обвинувачення, запобіжний захід, затримання і так далі, що все це було сфальсифіковане.
Як мені видається, йде таке серйозне протистояння між реформаторськими силами і тими, хто волів, щоб повернулося усе назад, щоб ніяких реформ не дуже важко розділити, провести от межу і сказати, що з того боку барикад це контрреволюціонери, а з цього боку барикад ті, хто намагаються провести реформи у нашій державі, а хто бігає сюди і туди, намагаючись здобути дивіденди.
А хто із них хто?
Але без сумніву, що ті, хто зацікавлені в реформах, будуть намагатися таки підтримати інституції, як НАБУ, і розширити їхні повноваження, і передати їм право там на прослуховування і додаткові повноваження. Ті, хто цього не хоче, буде намагатися дискредитувати їх і обмежити.
Ну, відповідь Михайла Саакашвілі, принаймні ту, яка може бути озвучена в ефірі сьогодні, ви почуєте. Шановні, о 22:15 голова Одеської облдержадміністрації стане гостем каналу 112 Україна у вечірньому праймі. Не пропустіть, ви точно знатимете найбільше і найперше.
До наступних справ: обшуки у справі колишнього заступника голови Державної податкової служби Андрія Головача. Вони завершуються. Подробиці повідомить наша колега Вікторія Шестакова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Віко, чекаємо від тебе подробиць.
Так, дійсно, обшуки доходять кінця. У приміщенні, яке, принаймні, згідно ухвали, належить сину Андрія Головача, колишнього заступника фіскальної служби. Зараз слідчий прокурор заповнює процесуальні, слідчий військової прокуратури заповнює процесуальні документи і можемо поспілкуватися з ним на рахунок якихось результатів. Скажіть, будь ласка, чи дійсно підтвердилось те, що приміщення належить Головачу і які результати?
Наразі встановлено, що дане приміщення воно належить фізичній особі-підприємцю Шевченку Олександру Івановичу. Наймодавцем є фізична особа-підприємець Ткаченко Дмитро Валентинович. Чи передавав голова, чи не передавав, не встановлено. Ось один із останніх договорів, які нам скинули по електронній пошті від 1 липня 2016 року, з якого встановлено, що на момент підписання даного договору відновлювана вартість приміщення становить гривневий еквівалент в 11 мільйонів доларів США. Також, зі слів представника даної установи, даного магазину, в даному приміщенні наразі перебуває близько 7300 речей, одягу, взуття, загальною вартістю близько 800 тисяч гривень.
Що з цим, це опис майна відбувся, що з подальші дії з цим майном?
Опис майна відбувся. Я працюю за дорученням Генеральної прокуратури, там вказівки вже будуть надаватися від них. Я точно не можу знати.
Тобто зараз вже можна сказати, що обшуки завершилися, ви протокол складаєте?
Так, протокол закінчується, майно їхнє, його кількість описана, приміщення описано. Зараз составляється протокол. За попереднім опитуванням заяв та зауважень немає.
Я також від себе додам, що от обшуки відбулися без суттєвих якихось конфліктів. І зараз ми продовжимо перебувати на місці. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Вікторія. Отже, продовжимо тим, що Андрій Головач за часів Януковича очолював податкову міліцію. 9 серпня генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що його та ще 4 високопоставлених експосадовців затримали. Їх підозрюють у незаконному поверненні ПДВ на суму понад 3 мільярди гривень підприємствам, які мають ознаки фіктивності. За словами Луценка, це епізод справи про злочинне угруповання на чолі з Януковичем, Азаровим та екс-керівником Міністерства доходів і зборів Клименком.
Пане Василю, ну от досить складна, так би мовити, ситуація для розуміння, принаймні непосвячених в юридичні процеси, в те, як мають виглядати обшуки. Ми навіть не почули прізвищ, так би мовити, однакових серед власників, серед орендарів приміщення.
На кого так?
Яким чином це повинно бути пов'язане із справою, яким чином така публічність, так би мовити, коли журналістам дозволяють фактично бути свідками абсолютно всього, на користь і допомагає розвивати розслідування?
Ну, я аплодую журналістам, бо вони фахово виконують свою роботу. Вони намагаються показати все, що цікавить людей, і все, так би мовити, витягнути на світло. Але я не зовсім розумію, наскільки це добре для проведення слідства і чому, власне, ті люди, хто проводять обшуки, тобто є процесуальними фігурами, подають під час обшуку якісь відомості, тим паче, що до сформульованого злочину ті відомості аж ніяк не відносяться. От ви самі це щойно підтвердили. Звичайно, можна похвалити генпрокурора, що з приходом Луценка Генпрокуратура почала займатися злочинами і про це говорити публічно, але самі процесуальні дії, на мою думку, ну, не варто витягати отак от і показувати.
Кажуть, що корупційні злочини – це ті, які довести, ну, найскладніше. В даному разі йдеться про економічну корупцію. Звинувачуються конкретні люди в тому, що вони створили таке угрупування злочинне і фіктивно відшкодували ПДВ, ну, тобто відшкодували на компанії, які мають ознаки фіктивності. Сума досить велика, йдеться про понад 3 мільярди гривень. Таке довести реально?
Ну, очевидно, якщо був злочин, то його потрібно доводити до завершення. Тільки очевидно, що не потрібно це робити, одразу переводячи його у політичну площину. Повинні працювати фахівці тільки тоді, коли є сума доказів зібрана, передавати до суду. От, а не спочатку в політичній площині говорити, а потім шукати доказову базу, а після того розводити руками і казати, ми намагалися, нічого а з якихось причин не змогли. Бо це підриває довіру і до влади в цілому, і до правоохоронної системи, зокрема.
Ну, а пане Василю, інтенсивність роботи взагалі Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро, от якби в сукупності, незважаючи на якусь певну конкуренцію, от якби про що вона говорить особисто для вас? Ну, тобто є затримання, є обрання досить навіть оперативних інколи запобіжних заходів, тобто іде процес, ми не знаємо ще, чи будуть, якими будуть вироки безпосередньо, чи будуть вони в цих гучних справах, але сам процес інтенсивності, про що це говорить?
Що процес іде, це так. Що він більш інтенсивний, ніж був при попередньому генеральному прокурорі, це так. Але нас цікавить не сам процес, а цікавить його результативність. От, нас цікавить не публічні звинувачення, бо тут же отримуємо і протилежне, що це зводяться політичні рахунки, а насправді за тим нічого не стоїть. І потім показують приклади, коли арештовували на засіданнях Кабінету міністрів людей, а далі випускали і вибачалися перед ними. Тому, очевидно, що нас має на загал цікавити не стільки інтенсивність процесу, але і його результативність.
Ну, власне, до результатів будемо рухатися. Ну і ще одна тема. Україна поки не отримала відповіді на повторний запит до Мін'юсту Росії на проведення допиту екс-президента Януковича. Про це повідомив профільний міністр Павло Петренко.
На даний момент, на дану хвилину відповіді від Мін'юсту східних наших сусідів не надійшло. З урахуванням того, що Російська Федерація практично завжди порушує міжнародні договори, я не можу прогнозувати, коли можна очікувати відповіді. Але я ще раз повторюся, ми зробили всі формальності для того, щоб слідчі могли завершити розслідування і передати матеріали для проведення засідання в форматі заочного кримінального провадження.
Пане Василю, ну тут формальності навіть ритуальні, мабуть, можна так вважати, тому що одразу зрозуміло, що російський Мін'юст не буде видавати Януковича, одразу зрозуміло, що допиту, власне, мабуть, провести не вдасться, але врешті-решт, от коли нам звітують, що ми подали, що ми зробили цю дію, це наближає нас до заочного ось цього вироку, до заочного судочинства, чи це заяви теж тільки ритуальні?
Очевидно, перше запитання мало б бути таке, а яким чином пан Янукович втік з України? Мало б бути проведене слідство, чому, за яких обставин, хто йому допоміг? Бо втік він не сам, не тільки з портфеликом під пахою, а з величезними, там, як перелічували, фурами цінностей. А це означає, що була ціла група людей, яка йому допомагала. І невідомо, чим ця група людей зараз займається.
Поділяю вашу думку. Росія не буде видавати Януковича, їй цікаво використати Януковича в боротьбі з Україною, можливо, от на окупованих територіях створити уряд і сказати, оце легітимний президент, і тоді, так як це було у 17-му році, тільки з Донецькою республікою, потім з Харківською, так, почати боротися з українською державою. Ми, зрештою, не знаємо, які там варіанти розігруються чи обмірковуються, але Янукович для них один з інструментів, який можна використати в боротьбі з нами.
Ну, Янукович українському правосуддю навряд буде доступний. Буквально остання хвилина нашого спілкування, а гроші його будуть доступні українському правосуддю, українському бюджету, врешті-решт. Як гадаєте, от в новому політичному сезоні це питання буде вирішено? Спецконфіскація, зокрема грошей Януковича.
Думаю, що так само ми їх будемо бачити в новому політичному сезоні, як свої вуха зараз.
І в мене ще одне запитання, що стосується справи Януковича. Наскільки Україна, от як сказав міністр юстиції Петренко, на вашу думку, є послідовною саме в юридичному контексті в справі Януковича? Ми розуміємо, що Олексій говорив, і ви підтверджували, що це справа не одного дня, що це дуже довготривала справа. Але наскільки от ми є послідовними, Україна, от якби ми стабільно, крок за кроком щодня, але рухаємося в напрямку того, щоб довести винуватість екс-президента.
Те, що ми послідовні у тому, що говоримо, так. Але чи ця послідовність нас веде до потрібного результату, у мене знак питання.
Чому? Чому?
Чому? Ну, немає відчуття проробленості от юридичної цих кроків, підкріплення і те, що воно нам дасть найближчим часом потрібний результат. Я висловив свої сумніви, я нічого не стверджую, але я висловив свої сумніви.
Ми вам будемо дякувати, пане Василю. Василь Куйбіда, народний депутат України, попереднього скликання, був гостем каналу 112 Україна.
Дякую. На все добре.
Дякуємо вам. Ну і далі мова йтиме про таке.
Чи не виявиться чесний бюджет дірявим і чи вистачить 40 мільярдів гривень на субсидії, аби допомогти пережити опалювальний сезон?
Чому нервує Гройсман, кому і за що знову дісталося на горіхи від прем'єра?
Про все найбільш резонансне ми поговоримо у цій студії з Олексієм Кошелем та із Володимиром Зубановим. Не пропустіть цього спілкування.
Ризикуйте знати більше. Я ж наостанок нагадаю, що одяг ведучим надає Лебутік. Далі продовжить наша колега Інна Керча в ефірі «Новини 112». До зустрічі.